Відзначаючи дев'яносто шосту річницю Соборності України, хочемо сказати на весь світ, що ми прагнемо, щоб Україна була єдиною, суверенною, незалежною європейською державою. Обіймись, Україно, бо у єдності сила. Обіймись, Україно, навіки обіймись. Як будеш єдина, то будеш щаслива. Прапор волі злітатиме ввись.
Обіймись, Україно, у мирі й любові. Обіймись, Україно, у душах, серцях. Постань перед світом у новій обнові. Хай Господь зустрічає свято рідний край. На рушниках вишиваних підносим ми запашний український.
Від Збручанського краю короваї вручаєм і зичим здоров'я і добра. Хай у згоді живеться, хай усе нам вдається, щоб у мирі Вкраїна жила. Сьогодні представники Тернопільської та Хмельницької областей йдуть у колоні, несучи жовте та синє полотнища. В цей день вони з'єднають два кольори разом, як символ соборності України.
Йшли на вибори і знов кололи цей народ український, старалися любими шляхами завоювати авторитет. І скоро наступить той період, коли ми будемо єдині, цілі всій державі. Як сказав вчора президент, що сто відсотків українців хоче унітарної державі, ніякої федерації. І я вірю в це, і вірю в те, що у нашого керівництва знайдеться мудрості, і ми вже цього року розв'яжемо ці питання.
Об'єктивні обставини не дали нам зберегти найціннішого, що є в нашому житті, нашу державу. На жаль, під натиском більшовицької влади ми не зуміли втримати ось те, що було здобуто в горнилі ось цих бойових дій. Ми завжди гідно для себе усвідомлювали, принаймні в своїх ментальних переживаннях, в своїх звичаєвих і родинних традиціях, про те, що акт єднання, акт соборності України є тією святинею, яка завжди буде з нами.
Вшануймо сьогодні усіх, хто долучився до створення єдиної, суверенної, незалежної України.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
З великим болем у серці ми сьогодні називаємо імена усіх славних героїв Тернопільщини та Хмельниччини, які загинули в зоні антитерористичної операції.
Військові Хмельниччини Гейсун Ігор, Мерчук Денис, Романенко Олександр, Гаврилюк Сергій,
Дрьомін Андрій,
Давидов Ярослав, Зингель Денис,
Лаврик Станіслав,
Мазунов Руслан, Пасічник Олександр, Чук Павло, Муравський Сергій,
Сташків Ярослав,
Майданюк Тарас, Наглюк Роман, Костишин Ярослав, Завалюк В'ячеслав,
Флекей Зіновій,
Ліщук Руслан, Клименко Сергій,
Чабан Андрій.
Оврашко Сергій та Руслана Голембйовського з Клебанівки.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Ще молимось за упокій душі убієнних рабів Божих, героїв України, Сергія, Михаїла, всіх воїнів, а то, які впали за долю та волю України, всіх на Майдані убієнних, і за відпущення їм всякої провини вільної і невірної.
І ми повинні дякувати, пам'ятати наших воїнів, наших героїв Майдану, бо вони саме відновили нашу єдність.
І скорбимо, що сьогодні оце велике горе і лихо на нашій Україні.
Ця річка Збруч завжди була для нас немовби тим рубцем, тим шрамом, який, як на тілі України, який нагадував ті роки, коли один народ, одна нація була штучно роз'єднана між різними імперіями. Кожен день кращі сини гинуть за те, щоб ми з вами жили в вільній українській державі, що нарешті мали тут соборну Україну, за яку мріяло мільйони поколінь і мільйони українців.
Це є одне з найважніших державницьких національних свят. Адже соборність – це є символ споконвічного бажання української нації мати свою державу. Незалежно від того, як хто з різних сторін хотів розшматувати Україну.
Низько схиляємо голову перед героями Східного фронту. І сьогодні зачитували імена загиблих, зачитували імена тих героїв, які боронять українську державу. Дай Боже, щоб цей список завершився. Дай Боже, щоб він ніколи не продовжувався. А ми, українці, зберегли свою територію, укріпили свою соборність і мали свою велику державу.
Вистоїмо, ми зможемо. Герої, яких зачитували, яких, на жаль, серед нас вже немає в живих. І ми не знаємо, коли завершиться цей список, тому що щоденно проходять дійсно далі бої. І в першу чергу, і за основне потрібно поставити мету якомога швидше зупинити цю ганебну війну, але не шляхом здачі територій, а шляхом відновлення цілісної, єдиної, соборної України.
Сьогодні із святом Соборності вітали народні депутати України Михайло Головко, Сергій Лабазюк та Олег Тягнибок. Також на святі присутні народні депутати України Василь Барна, Василь Амельченко та Ігор Побер.
Україна єдина, від заходу до сходу, одна земля прадавня і свята. Вона, як мати для свого народу, дала життя для щастя та добра.
Я колись там ходив в перший клас ще в російську школу. Але коли переїхали батьки в Україну, я вивчив українську мову, в отличие від того нашого прем'єра-міністра колишнього. І пишаюся, що я ношу сьогодні український паспорт, і я громадянин України. Слава Україні!
Що ми сьогодні маємо єднати Україну не довкола партійних прапорів, не довкола ідеологій, а довкола одного прапора держави Україна. Це є наша спільна справа, в цьому наша перемога. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Пам'ятає прадавній Дніпро честь і славу козацького роду, заблукало степами добро, проливається кров за свободу, знов прийшла на Вкраїну біда. Проводжає в АТО мати сина, я нікому тебе не віддам. Моя Україно, я нікому тебе не віддам. Моя Україно.